Цар і його царство. Ісус мандрував, навчаючи про Царство Небесне. Натовп ішов слідом, щоб послухати його. Народ іще не знав, що Ісус – цар. Він навчав, як бути людьми Царства Небесного. Люди чинять добро, пояснив Ісус, бо мають добро у своєму серці. Люди чинять зло, бо мають зло у серці. А Бог хоче, щоб ваше серце було таким, як у нього. Нехай Господь буде на першому місці у вашому житті. Слухайтеся Його, довіряйте Йому, а Він подбає про те, щоб ви мали все необхідне. Тоді розповів Ісус таку історію. Один чоловік спорудив дім на скелі, аж раптом здійнялася сильна буря, та через те, що стояв на скелі, дім устояв. Був інший чоловік, який також спорудив собі дім, тільки на піску. І прийшла сильна буря, і впав той будинок, бо стояв на піску. Істини, які вам розповідаю, мов ота скеля, пояснив Ісус. Виконуйте мої слова, і будете як той чоловік, який спорудив свій дім на скелі.
Mhm. Mhm.